Всем приветики! І сьогодні в мене є моя сестра.
Іра, всім привіт.
Ще. <laughs> Всем приветики! Я сьогодні не одна, зі мною моя сестра.
Іра, всім привіт.
І ми сьогодні ходимо по магазинах в торговому центрі «Екватор», якщо ви знаєте такі. І ми зараз підемо в Sinsay, покажемо вам, чи там є щось нормальне. А якщо нема, то підемо в Cropp, подивимося, чи там є щось нормальне. Якщо нема, ну то таке життя, да?
Да. Ми сьогодні будемо ходити, вообще шопитися і будемо це робити з вами.
Коротше, я тут знайшла обалденні балетки, але немає мого розміру. Тут тільки 36. Вони мені трошки тісні, мені треба 37. Показую, що ще це прикольно. Мені подобається ця сумка. Вона рожева, але тут якась вона бежева, ну вона рожева взагалі-то. І прикольненько оця, але, звісно, тільки через це. Така от. І от ця мені ще подобається. Такий, типу, клатчик з бантиком і ще є цепочка. Ну і база. Мені би ще дуже сподобалася така сумка, але на літо я люблю носити отакі маленькі сумочки. Но зараз часом хожу з такими здоровими, мені дуже подобається оцей бантик. Коротше, в Sinsay куча всякої туфти, ну, в принципі, можна щось знайти. Прикольне платтячко. Зараз покажу. Отаке хіба що. Ой, блін, так не видно, ладно, щас. Ну, типа таке простеньке. Коротше, йду ще поміряю, подивлюсь, може воно норм. Коротше, воно, в принципі, обалденне. Це Елька. М-ка була б трошки тісніша. Але мені дуже подобаються рукава, просто подивіться. Ну, така к'ютик. Так. Ми у роздівалці. Опа. Блін, спортила. Коротше, поміряла М-ку, вона виглядає так. Я не люблю, коли воротник майже так до шиї. Мені подобається більше, коли він такий відкритий. Ну да ладно. Міряємо Ельку. Yes, girl.
Я боса, конечно, але там не видно.
Ми прийшли в Cropp за ким?
За Деймоном Сальваторе. Щоденником вампіра.
Йенсен Холдер.
А ми нічого, що без роколу.
No. <gasps> Yes, girl.
Yes, girl.
Драко Малфой.
Тоже мой.
Тобі треба було чи ні?
<laughs> Що це за... Коротше, Ірі подобається ця кофта, вона мені теж подобається. Блін, ну це обалденно просто. 700 гривень. За Єнсом Холдер.
Ні? В тебе?
800, да, 800.
Бо ця 700.
На них немає знижки, воно вже скільки тут місяць в нас. На них немає знижки.
Дивись, яке прикольне.
Давайте я вам покажу свій лук, який я сьогодні взяла. Сьогодні прохладно, того я в кофті. І от такій от юбочці. Шортах.
Там не було видно. Така смішна.
У нас буде девочка. А в тебе хто?
У мене хлопчик, у мене вампір.
В тебе буде.
У мене буде вампір. Бачила від Баликіна, але воно коштує скільки там $700, 30 тисяч гривень.
Обул. Від кого?
Від Баликіна, коротше.
А це чи скільки?
Це Кроповське.
Де тут гривень? 1000. Блін, ну теж обалденно виглядає.
Але воно дуже обалденно.
Ну, я переживаю, щоб воно не було коротке.
І ще таке чорне. Але чорне якесь довше, ні? Але в тебе що, в тебе...
Мені жовте більш подобається.
В жовтому просто це більш видно низ.
Іра показує тапочки. Ну, прикольно.
Ну тобі до цього лука.
Реально, ну б дуже подошла, якби я так прийшла. Ну, тут, конечно, <laughs> такий мужицький.
Ну ти теж вже не перебачиш.
Ой, ладно. Як тобі такі?
Дивися, Яна, диви, яка юбочка класна.
О, дивися, костюмка.
Ладно, знімаємо.
Ну, це, конечно, не очень футболки, нам такі не нравятся.
Чого? Мені нравиться.
Ну, можна ще піти в хаус.
Ну, бычок.
Можна піти в Adidas і подивитися, чи там є кампуси. Ну, тут є стильні футболки, наприклад, оця. Дивись, яка вона прикольна.
Да, ну.
А знаєш, яка дуже класна? Зараз я покажу. Тупо носки в таких от коробках від молока. Прикольчик, дуже миленько.
Ой, дивися. Типа.
<laughs> Тут є десь дуже класна футболка, но я не розумію, де вона. Вона така бежева з кофі. Кофі. О, дивіться, яке платтячко таке хорошеньке. Миленьке, таке бежевеньке. Ну, є ще така прикольна кофточка. Короче, вот такий літній стайл тут. Похоже на оте плаття Sinsay, да, вайб.
Воно теж.
І була дуже класна футболка бежева, але її щось тут немає, дуже обидно. Платтячко таке чорненьке, непогано. Окей, от Іринка дуже любить, я таке не дуже люблю. Обидно, я не знайшла ту футболку, але я думаю, я вставлю тут фотку.
Глянь мою камеру і глянь просто сюди вообще.
Як дод.
Ой. Короче, все, думаю, ці штани мені подобаються.
Ну що, йдемо на ролики. Хочеш на ролики?
Да. Хочу на эту штуку.
Я ні. О, хочу, знаєш що? Цуколіні. Ми взяли каву в Цуколіні і пішли в Єву. Замовили ще вафлю і ось тут от. І ждемо, вона має піщать. Беремо пудрочку.
Консилер, пудра.
Консилер. Класний дуже цей бронзер, мені подобається. Блін, я йду, і воно просто пікає і не зупиняється. Просто піщу. Так от воно виглядає. Сама вафля солодка, а начинка солона цікава. В принципі, начинки багато, прикольно, мені подобається. Ну, як завжди. Я кинула на себе сир. Але я, коротше, підійшла з цією піщалкою до неї, і вона така каже: я думала, вона вже не працює. Бо я, знаєте, поки добігла з Єви сюди. Я поїла. Ой, Іра, Іра!
Яна. Главное, давай, давай ты, давай, Белла, ходи сюда. О, Крокс, Яна, ідем. Тупо я.
Відкрилися крокси. Вот такого от у нас ніколи не було.
Чисто відео.
Хочеш оці з цими каблуками? Такі к'ютики. 38-39 у мене.
Диви.
Є, ну, ці прям прикольніші якісь.
Але просто.
Або такі тут є от прикольчики. Шипи будуть торчати з крокса.
Я хотіла Шрека, знаєш, вухо Шрека взяти.
Або оці.
Ой, це я впала.
Боже, вони так падають, ніби якісь вибухи. Коротше, йдемо в Metro.
Тікаємо тепер від Яни.
Я трошки нічого не бачу.
Це просто боєбомба. Який к'ютик кошик. Він мені не треба, але він такий к'ютик. А я хочу, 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 хочу. Хачапурі. Так, Кіра вибирає якісь собі ручки в школу.
Беру.
<laughs> Мені в школу не треба, мені би хіба якийсь просто прикол. Типа вот такі от наклейки. Тупо 60 гривень, 50. Три ленточки. Просто порізані три ленточки, без всякого приколу. Типа як закладка, 60 гривень. Можливо, такий. Хочу клей. Для слаймів. Не відзілися.
Ой, давай.
Подивись краще на оцього от мужчину. Так, у нас тут цілий стенд маркерів. Давайте перевіримо juicy or streaky. Малюємо.
Прибирання торгового залу, підійдіть, будь ласка, до яєць.
I will say juicy. 10 out of 10. Так, це, походу, якісь посохші. Давайте перевіримо juicy or streaky. Перевіримо. Це нормально вообще? I would say juicy. Коротше, тут розпродаж цих маркерів, тупо по гривні, по 4. Вот такі от прикольчики я набрала собі. Тут є мій любимий батончик від Kinder. Kinder Country. Ось це самий просто обожаємий. Коротше, тут є обалденні отакі от жвачки, like, обалденні. У мене колись в дитинстві була пластинка, то вони приліпали до пластинки, кайф.
Оце дуже.
Я хочу якусь, може, кислючку. Тут є якась кислючка?
Да, є одна.
Бабука.
Ще я зможу не положити. О, Яна, обалдеть.
Берем.
Три ловиски, Єдинорог, батл.
Блін, це тупо смак дитинства, оце монпасьє. Тупо я обожала, воно таке дішманське і таке кайфове. Коротше, знайшли
Вона дуже здорова.
здорову гумку якусь. Ми йдемо в Metro. Будемо там купувати всякі прикольчики, що там. То я надіюсь, що там буде така свічка.
Ми заходимо. А тут можна знімати? О, дивись, які чашечки.
Я буду прям до мого образу.
Ну, не прям. Тоже гарно світло. Уже.
Прям до мого образу.
Ні, оця. Коротше. Оце дуже гарні. І тарілка, дивися.
Ого! А, бабінчик. Дай, ну я скину одній дівчинці. 1000 гривень така от свіча, але вона з фітільком.
Ні, такий прикольний фітільок, ти понюхай.
Ну, типа, да.
Але запах такий, ось понюхай оці два.
Давай ще цю.
Такі.
Ну, оце мені подобається. Це якийсь персик.
Ні, мені... Ні.
Ну, оце, дивіться, 150, це метал. Ти нормально знімаєш?
Це яку ми відкрили, і тобі вона воняє бабушка. Мені вона нормально.
Да, вона реально бабушка, от в хаті бабушки якоїсь.
<laughs> О, дивися тут. Відро з свічкою.
До речі, дивись, нормальна ціна, 300 гривень за таку свічку. Красиво. Тут ще два фітілька, але вони дуже близько.
Відкрий. Відкрий. Це типа відро.
Вона не від... А, вона типа... Фу, це прям цитрина.
Ну, це цитронела таке саме. Я, блін, мені здається, галіму знімала весь час.
Ірина, знімай нормально, будь ласка.
Бо я була
І як завжди, мільйон свічок без запаху, просто такі.
з парафіну просто. Оце хоча виглядає гарно.
Це щось таке, да.
Вау.
О, прикол.
Вау.
Так це ж орхідея. О, це саме лучше.
Мені Монголія саме лучше.
О, саме лучше це оце.
Мені Монголія. Дуже прикольненька така. 200 гривень, 200 це ще.
Ну, і оце ще, мені кажеться, воно буде обалденно, бо я люблю таке.
Сінамон?
Обалденно.
Ну добре, це не так уже погано. Це, ну...
Я обожаю запах кориці, просто дуже сильно. Туалет.
Нам сюди.
Давай, вези. Не так швидко.
Перебавши.
Ага, ти мені так швидко. Сюди, ти знаєш, сходинка через спеціально тяжко, щоб таке зробити. Давай ще. Тупо дивіться, було 54 гривні, а зараз за 4. Візьму для слайма. Отакі барвники.
Червоні рози не канон, але дивись.
О, вау! Жди, мені треба. <laughs> Мені ось це треба, набір золотих. Оце мечта. Прям я дуже хочу собі квіти.
Ну, але червоні мені не подобаються. Ось я дивися.
Мені плевать, хочу їх любі.
Я люблю Лего.
А, да, є отакі за 400.
Хочу Лего собі просто подаріть мені хтось Лего, я не замовляла.
Да, я теж дуже хочу лего. Metro, це що таке? Де клей? Подивіться. Іменно жидкий. Жидкого клея є тільки... Це коректор вообще. Ось це. Від Буромакс.
Буромакс.
А як?
Буромакс.
А як?
Не Буромакс.
<laughs> Силікатний, блін, Бюромакс.
Бурий Макс просто.
Тут, коротше, тільки фірма Sigma, більше нічого нема. Дивіться, тупо все Sigma. В мене теж лавандова подушка, але вона вивітрилась.
Оно.
Ну, але вона ще з ефектом пам'яті. Вона типа, ой, я думаю, вона така м'яка, ми просто в цей короб.
Ми?
Ну-ка, дай-ка на. Дай-ка на, дай-ка на.
Лаванда.
Да, дуже пахне, прям воняє.
Ні, ну нормально.
А, це чорне дерево чи О, да, лаванда.
Да, за лаванда.
О, лаванда кайфово пахне. Але ця прям така як сквіш.
Але я не розумію, як це з ефектом пам'яті.
Ну, типа, поняла, що вона як сквіш, типа. 3000.
Вона вже не так.
Такий світильник. О, який сенсорний, типу, вообще майже світла не дає, зато як гарно виглядає. Пам'ятаєте, колись, коротше, слайми загущали такими от гелями для стірки, прикольчиками, такими от. Кофе-апарат, до речі, можна якийсь зробити. Купила мама авокадо за 200 гривень. Авокадо, скільки тут? Багато. Не знаю, скільки тут. Блін, реально, XL, це прям така здорова, і воно коштує всього ж 50 гривень. Іріш крем, ну воно виглядає не очень. І є ще щось, вода ще. Вода для чаю. А, типа чай, а який є чай? Полуничний, обліпиха груша. Ірини відкриваються двері. <laughs> А пригне.
Я там стою тобі кажу, короче.
Я не бачила. Загалом вдома я п'ю безкофеїнову каву. Ну реально, я п'ю безкофеїнову каву і безлактозне молоко. Но тут такого немає, тут не повиділуєшся. Придеться брати обичну каву. Вона взяла іріш крем.
Що забагато.
Ірішкін.
Дуже таке непонятне. Типа, мені здається, взяла забагато мигдального цього сиропу.
Дай попробую.
Хоча я два пшика взяла.
Я думаю, що вона сама по собі, типу, поняла, алкогольне.
Угу.
Бо ну, воно, типу, як безалкогольне, воно зі смаком буде таким.
Да, такі прикольні стаканчики, бамбука.
Бамбуковий. Бамбула. Ідем, вийдем.
Я люблю солодке, воно таке солодке і майже не сюди.
Так, тут ще є від Рибо.
Я на краще, я тут взяла, обалденно, подвійна. Ні, просто
Бач, ірландські віскі, оце ти взяла. Girl, how many years old? Hello? А що, якщо в мене немає такого розміру грошей?
типу гарячий. Помниш, як у нас тоді колись були такі труби?
<laughs> Да, реально, звідки це? Перлина, Україна, бо в нас більшої нема.
На весь світ одна єдина.
Дина, перлина,
Не знаю навіть цю пісню.
Україна, бо в нас іншої нема. А я сьогодні кричала вві сні, мені приснився сон, що за мною, що я стою в полі, і біля мене зупинився якийсь мужик і дістає з кишені огромний ніж. І, коротше, і я починаю кричати, і я не можу уві сні в себе. І я, типу, така, і не можу. Я думаю, ні, я бачу, що там будинки біля мене, хай вони почують. І я думаю, все, буду кричати. Я така, а ну, типу, я кричала. І я в реальному житті теж кричала і розбудила, типу, ладно, не розбудила, налякала Єву. Вона була просто в шокі. Вона потім знімає кружок, типа, я знімаю прозорий чехол А я на аре. Просто аре. Так, ми приїхали. Приїхали до метро. Будемо скоро від'їжджати.
Метро. До метро. Метро. Коротше, ми тільки що приїхали.
Будемо скоро від'їжджати, напевно.
Нам треба купити авокадо. Купити треба миску скляну.
But first, let me take a selfie. Наконец-то. Ой, що мене на голові. Наконец-то нормальний магазин. Секонд-хенд.
Дивися.
Я, до речі, тут знайшла футболку містера Біста.
О, тут все.
Ще, ще, ще бей.
Давай. Оп.
В ногу, в ногу.
Я зараз схожу на нову пошту. А мене
І я попробувала бути нормальною одного разу. Це були найгірші 2 хвилини мого життя. Що це за футболочка? Дивіться просто, яка якість класна. Обожаю вот такі вот колечки, мідний сплав, чи що це, не пам'ятаю. Коротше. Але немає мого розміру. Це хоча б коригується трошки. А тут немає мого розміру. А ще я люблю дуже такі от такі здорові, типа. Ну, по мені видно, що я люблю здорові, а такі. Ну, типа, з каміннями таким. Але це треба мені 15, вроді би, 15,5, а тут такого немає.
Тупо треш, дивіться. Я взяла таку міні-юбку, так? Все б нічого, але вона тупо дуже коротка, прям, поняли? Настільки. Я коли буду присідати, то там буде тупо все видно. Давайте Вона була прикольна, була б вона трошки довше. І з шортиками. Шортиками і трошки довше, це було б дуже круто. Такі от.
Покажу, поки які я футболки взяла. Так, перша.
Що?
Це, ну, така вайбовенька, правда? Дальше.
Прикол.
Дальше оцю, мою любиму. І, конечно же, USA.
Знаєш,
Да-да-да. І дивиться на цю футболку і така: "Oh, I'm a child of divorce". Я така, ти знаєш, як це перекладається? Така от теж. І отакий от, блін, якийсь один вайб.
Почекай, а ти взяла?
О, де ці шорти? О.
А ти взяла? Я ж не можу її знайти.
І от такі шортики, знаєте, все такий один вайб. Це красиво, я би вам показала, но, коротше, вона така прям пляжна. Пляжна. Прикольно дивиться. Дивись, дивись, дивись.
Ну, можу, але...
Так, можна навіть. Вау. Ну просто, просто кукол. Ой, блін, ліпучки.
Шортики номер 1. Дивіться, які каблучки Іринка брать. Ну, це просто мечта. Я тупо стаю вище. Я хочу якось другий, щоб понять, чи я не буду як інвалід в них. Попроси? Ой, це я? Я не виходила, я просто міряю. <laughs> Ну, я мечтала про такі каблуки. Ну, я просто думаю, що я їх куплю і в них не буду ходити. Знайшла ще обалденні рожеві джинси.
Ну, то
Ми приїхали додому, покупочки вже купили. Оте, що ми все вам в секонді показали, ми те все купили і все, що ми до цього показували, ми вже все купили.
Дякую, що подивилися відео.
Якщо ви хочете ще якісь такі влоги, можете писати в коментарях, пишіть, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. Може, будуть ще такі відео, може, не будуть, побачимо. Отак от.
Все, всім пока.
Всім пока! Дякую!
Нічого, що в мене ногті різні.